Категорично вітаю всіх. Зараз на кілька хвилиночок вирвався в кар'єр. Тут така тиша. Навіть птахи. Навіть птахів не чути. Тільки качечки пливуть. Зараз дивіться. Це такий колишній в'їзд важкої техніки, самоскидів тощо, років 30-40, може 50 тому. Все це ще працювало, а потім ґрунтові води піднялися і набралася за кілька десятків років ось така калюжка глибиною кілька десятків метрів. Дивіться, яка прозора водичка. На жаль, зараз немає сонця. Коли є сонце, воно просвічує наскрізь прям метрів 3-5 видно під водою. А тут ще трошки відблискує. Ось так можна. Отам далі цементний завод чи бетонний. Отам раніше був забір води. Тепер нічого немає. Ну от. І тут дуже зручно з цих камінців стрибати і плавати. Зараз спробую вам показати саме глибину. Отут з цієї точки буде не так відблискувати. Зараз, зараз, секундочку. Отут, мабуть, буде видніше. Ось видно дно. Тут можна заходити потихеньку. І он качечки поплили. Нікого взагалі. А ні, ось є. Хтось прийшов, аби теж скупатися. Уже одягається. Отам нагору класно залізти, зустрічати схід сонця і проводжати на заході. Зараз покажу вам потихеньку так панораму. Тут десь <clears throat> метрів 400-500 до того берега. І туди назад можна поплавати. Ось. А ось іще. Може, видно вам буде, наскільки прозора водичка. О, наш вон. Тут, я думаю, метрів 3 точно є, я думаю, більше, але видно дно. Але сам кар'єр дуже глибокий. Ось тут вже, можливо, метрів 5 звідси, якщо по горизонталі, далі там просто безодня. Така історія. Переніс кілька справ і вирішив приїхати скупатися, перезавантажитися за ці 1,5 години, скільки сюди шлях тут скупатися і повернутися, працювати, я сподіваюся, глобально нічого не зміниться, в мене будуть сили Далі працювати. Вон, дивіться, хтось тут будується вже на краю. Вон видно. Раніше не було зовсім будиночків, потім один побудували, тут вже якісь таунхауси, щось таке, ну, масштабне будують. Приватне, звичайне будівництво. Ну, колись це місце мають якось окультурити, а поки що тут дике місце, прямо в місце прямо в місті. Це Ужгород, Радванський кар'єр. Якщо хтось захоче, погугліть, тут дуже багато в мережі є інформації. Все, купатимусь, мабуть, голяка, тому <laughs> не зніматиму. Щасти. Бувайте. Будьте здорові.